Благодійний фонд Ростислава Мельника ініціює створення приватно-державних програм забезпечення житлом учасників АТО. Меморандум про співпрацю уже підписали представники громадськості, влади та батальйонів, у яких воюють наші земляки.
Ми повинні мотивувати наших бійців, в першу чергу дякувати за їхні подвиги, які вони роблять, в другу чергу їх мотивувати для того, щоб вони розуміли і знали, що вони тут не покинуті, що тил за них дбає. Почати цю програму і дати гарний приклад другим ми зможемо.
Підписаний меморандум є першим кроком до якісної взаємодії в питаннях забезпечення житлом наших героїв.
Було сприйнято однозначно позитивно всіма. Всі це підтримали, про це свідчить те, що підписали меморандуми. Конкретно, в першу чергу, ми будемо увагу приділяти це сім'ям загиблих, які не забезпечені житлом. Далі це будуть інваліди, бійці, які залишилися інвалідами і також потребують вирішення житлових проблем.
Для максимальної успішності проекту необхідна добра воля міських депутатів, позаяк саме у їхній компетенції лежить вирішення земельних питань.
Я переконаний, що це сприяння повинно бути. Всі розуміють дуже добре економіку, всі розуміють, що цей проект є не прибутковий, що цей проект є соціальний.
Кожен повинен долучитися до перемоги України у тій площині, у якій здатен проявити максимальну ефективність, вважає Ростислав Мельник. Тому варто не словами, а вчинками шанувати героїв, котрі гарантують нам мирне небо в тилу.